Вітаю всіх! Сьогодні я вам розповім, як можна взаємодіяти з однією категорією об'єктів у три D Max. Наприклад, я зробив такі прямокутники, це геометрія, тут є сплайни і є світло, також камери. І, наприклад, якщо я хочу вибрати лише сплайн або лише геометрію, мені треба якби попасти або, наприклад, вибрати ці два об'єкти і один з якихось відмінити у виділенні. І таким чином я, наприклад, вибрав цей сплайн. А якщо у нас їх багато, цих об'єктів, і як їх вибирати? Ну, по одному це буде не дуже зручно, тому в три D Max є такі налаштування, коли ми можемо взаємодіяти, наприклад, або лише з геометрією, або зі сплайнами, або зі світлом, з камерами, з хелперсами. І Warps, чесно кажучи, не знаю, що це, але з ними ви теж можете окремо взаємодіяти. Як це працює? Наприклад, я виберу геометрію, і тепер я можу взаємодіяти лише з геометрією. Світло, сплайни, там, камери і все інше я не буду зачіпати при виділенні. Наприклад, виберу Shapes, тепер виберу, наприклад, всі ці об'єкти, але у нас вибрались лише сплайни. Ну, так само з камерами і зі світлом. Давайте виберемо а, комбіноване виділення. Я натисну світло і камери, додати, ОК. У нас створився новий список. Я його виберу. І тепер я буду рухати лише камери і світло, тому що зараз в сцені я можу вибрати лише їх. Сподіваюсь, ця інформація для вас була корисна і до наступних відео. До речі, якщо ви архітектор або дизайнер і вам необхідно пришвидшити роботу, можете замовити одну із актуальних для вас послуг або сформувати своє індивідуальне завдання. Більше інформації за посиланням в описі.